Медведєв, Каминін! Над воротами м'яч пролітає. Відбувається. Ну, сьогодні просто з переноски відходить сама подача електрики. А тут електрику нам дає Андрусенко з передачі Мусієнко. Рахунок відкрито, друзі. 0-1. Каминін, дальній постріл з льоту. Климанський. Климанський тягне далі і все. Ні, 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 ні. Не зараховано. Поразки, точніше. Тому, я думаю, Агросем буде боротися за призові 100%. Ну і в цілому виглядає турнірна таблиця. 4 вподобайочки на сьогодні ми зібрали. Ну, якщо ще 6 доб'ємо, буде класно. Якщо ні, ну нічого страшного. Пробиває тим часом по воротах Романюк. Трошки не точно. Туди на дальню. Ух, зараз класно відпрацювали. Зовсім без м'яча залишили Перевалова. І погнав, погнав вперед. Зараз Касьян. Далі на Камині, на Камині дальній постріл. І рятує свою команду Максим Дикий. Пурба. Та можна ж було пробити, але м'яч! Ні, не закатується він в ворота. А, да, вибачте, не зрозумів питання, Джон Блек, не зрозумів питання. 5 хвилин, 5 хвилин. Тайм-аут, да? Добре. Каминін! Ну нарешті Каминін зрівнює рахунок в сьогоднішньому матчі. Ні, тайм. Дальній постріл, який неприємний, якщо чесно, але Павелко. Кутовий, кутовий для колективу ONLYPRIMEFANS TEAM. Каминін залишається на м'ячі. Касьян, Павелко. І заряджай сюди вперед. Бурба. Єрьоменко, знову Касьян.
Каминін повз ворота. Класна була нагода зараз у Каминіна, але... Усієнко! Ох ти! Ну зараз прям могли все, що тільки можна робити. І все. На цьому цей матч завершено з рахунком 1-1. У нас